Історія поспішної евакуації угрупування Ігоря Гіркіна, відомого ще під псевдо Стрєлков, зі Слов'янсько-Краматорської агломерації в ніч з четвертого на п'яте липня дві тисячі чотирнадцятого року обросла величезною кількістю міфів і відвертих казок. Найпопулярніша з яких нібито Слов'янськ поміняли на Донецьк за певною домовленістю. Ми, звісно, виносимо за дужки той факт, що логіка тут, ну, відсутня. Обмінювати відносно невелике місто на місто-мільйонник, щоб з тодішніми обмеженими силами Збройних сил потім вибивати бойовиків з мегаполіса, ну от це точно не взаємовигідний договорняк, а якийсь абсурд. Тож, давайте розбиратись. Моє прізвище Руденко, і це історичний канал «Залізний літопис». З вас лайк, підписка, а з мене історія. Тож, почнемо з причин. Загалом, війна – це логістика. Війну неможливо вести без регулярного підвозу палива, боєприпасів, підкріплень. А коли боєкомплект вичерпується, гарнізон або відходить, або здається, ну або гине. І цю істину викладають в усіх військових вишах, і її добре розумів сам Гіркін. Власне, цього і прагнули сили АТО. Тож, зіткнувшись з тим фактом, що українські війська обрізали шляхи забезпечення слов'янсько-краматорського угрупування бойовиків, за тиждень до виходу в його штабі опрацьовували план евакуації. Польових командирів попередили про можливість виходу, але щоб уникнути паніки чи дезертирства, рядовим нічого не повідомляли. У декого навіть забрали мобільні телефони і паспорти. Тож в результаті для частини бойовиків цей вихід сприймався натурально як панічна втеча. Проте мистецтво війни – це не стільки реакція на події, які вже є, скільки реакція на події, які будуть. Тобто здатність прогнозувати ці події і до них готуватися. І от з першого по четверте липня сили АТО поетапно стискали кільце, беручи опорні пункти навколо Слов'янська, зокрема Миколаївку. На напрямках працювали вже вісім блокпостів, але повним оточення ще не було. І, зокрема, між блокпостами номер чотири і п'ять, це глобально в бік Дружковки, лишався прохід близько п'ятнадцяти кілометрів. Пересічена місцевість без суцільної мережі взводних опорних пунктів, власне. Місцевість там, ну, от не можна назвати відкритою. Балки, посадки, яри, які не дозволяли забезпечити суцільну видимість і контроль. Тож, тверезо оцінюючи ситуацію і розуміючи, що рано чи пізно сили АТО закриють і цю шпаринку також, Гіркін та його штаб розробили відповідний план прориву. І дійсно так, навіть за словами українських командирів, силам АТО не вистачило буквально кількох днів, щоб після взяття вже Миколаївки закрити цей проміжок між четвертим і п'ятим блокпостами і поставити там кілька опорних пунктів.
Варто додати, що зіграв роль брак сил. Бо окрім, власне, Слов'янська, сили АТО мали займатися і кордоном, і Луганськом, діяти на півдні. Тож склалася ситуація, коли особовий склад в секторі блокування Слов'янська налічував приблизно тисяча вісімсот військових проти близько двох тисяч бойовиків у Слов'янську, Краматорську і сусідніх містах. Звісно, армія України мала перевагу у важкій техніці та логістиці, бо в неї там все окей було з підвозом боєприпасів. Але банальний брак сил змушував виконувати операції послідовно, одна за одною, а не одночасно, ну не паралельно. Тож обрали тактику буквально відгризання територій і поступового затискання мішка. Тобто, резюмуємо, Гіркін бачив, як розвертається ситуація, і готувався реагувати на цю ситуацію заздалегідь. Формування колон почалось ввечері четвертого липня. За словами самого Гіркіна, груп було шість, колон шість, дві з них з бронетехнікою. Загалом у Слов'янську на той момент було техніки не так багато – три танки, Б М П, Б М Д. Частину бойовиків ввели в оману, повідомили їм, мовляв, йдемо в наступ. Наказали вишикуватися, не вмикати фари, кидати поламану техніку. Частини так званої армії Д Н Р, ополчення з інших населених пунктів мали виходити вже наступного дня після виходу зі Слов'янська. Останні дотягувалися аж часу Яру, підриваючи за собою міст, це був ар'єргард. Чимало добровольців і місцевих симпатиків потім тікали вже в цивільному одязі, іноді забираючи з собою сім'ї, і вони це робили пішки або навіть на легкових машинах. За окремими свідченнями, сам Гіркін покинув Слов'янськ не в колоні, а окремим маршрутом на цивільному авто. Ба більше, його штаб планувалося розмістити в Горлівці у Беса, Безлера. Але вийшло так, що Безлер з Гіркіним посварились, ну, певно, за те, хто буде головним, і Гіркін спрямував свою масу військ на Донецьк. Ключовою особливістю плану прориву став удар, так би мовити, в лоб бронегрупою на блокпосту номер п'ять на виїзді зі Слов'янська в напрямку Краматорська. Це так званий блокпост Стелла. Гарнізон цієї позиції складав сімдесят три бійці. Це були екс-беркутівці і десантники двадцять п'ятої бригади з технікою. У блокпоста цього був зв'язок і налагоджена координація і взаємодія з артилерією, яка розташована на горі Карачун. І насправді про ймовірний прорив вже знали, бо розвіддані збігалися з попередженнями місцевих мешканців. Близько двадцять третьої нуль нуль четвертого липня на розвідку, так би мовити, пішли дві цивільні автівки. Вони не зупинились на блокпосту, тож їх обстріляли, одну підбили. Люди з цих машин намагались сховатися в кущах, але завдяки наявності переданих волонтерами засобів нічного спостереження цих людей затримали.
І от серед затриманих були жінки, зокрема кореспондентка російського телеканалу РЕН-ТВ. Вони з собою мали, до речі, охоронні грамоти від Д Н Р, ну, за підписом Стрєлкова. Полонені попередили, що за годину піде броня. І дійсно, так і сталося. Танки, Б М П і Б М Д наблизились вже коли було темно. Варто розуміти, місце розташування укріплень на блокпосту бойовикам було в принципі відоме, бо під виглядом цивільних осіб вони проводили розвідку, перетинаючи цей блокпост під різними приводами. Тож, перші постріли з танка були прицільними і, на жаль, дієвими. Один український боєць загинув, двоє отримали поранення. Але, важливий момент, ініціативу вдалося перехопити. Оператор-навідник Б М Д Дмитро Бажура засліпив екіпаж танка прожектором своєї Б М Д і відкрив вогонь по ньому зі своєї тридцятиміліметрової гармати, з бортової гармати Б М Д. Варто додати, звісно, що така зброя не здатна знищити танк, її замало, щоб знищити танк. Але масив вогню дезорієнтує екіпаж і контузить його. І це дало змогу гранатометникам наблизитись до танка і обстріляти його. І тут цікавенна знов-таки історія, бо отак, щоб по-чесному, знищити танк з ер пе ге насправді доволі складно. Танк може витримати кілька влучань навіть без проблем. Але тут мало місце критичне влучання, і детонація боєкомплекту танк знищила. Другий танк, який був позаду, почав відступати, і потім в темряві так вийшло, що механік-водій буквально не впорався з керуванням, тож машина загрузла в кюветі, екіпаж її кинув. Решта бронемашин, тобто дві Б М П і одна Б М Д, з піхотою на броні пішли на прорив. Як результат, вони підірвалися на мінних шлагбаумах або були також знищені за допомогою ер пе ге. Ще одна бойова машина десанту була знищена за кілька кілометрів, але точні обставини її ураження, ну, є невідомими. Варто розуміти, що цей доволі демонстративний прорив мав чітку мету – відволікти увагу українських військ від основної групи, що виходила польовими дорогами. Але казати, що їх Гіркін послав на вірну загибель, тут не варто. Бо, маючи два танки, бронегрупа бойовиків мала цілком реальні шанси блокпост прорвати. Просто вони не впорались зі своєю задачею. Але варто наголосити, що сам факт бою, а це вибух і шум сполохи, це була частина плану, яка фактично замаскувала висування іншої групи, основної, які, оминаючи четвертий блокпост, обхідними шляхами вийшли до Краматорська. Тоді в місті вже почали ввечері вимикати світло, вулиці були темними, людей і транспорту майже не було. Що загалом логічно, бо російські бойовики запровадили комендантську годину і за її порушення суворо карали, аж до розстрілу. Свідки описують, як уночі довго тягнулась колона. Основна частина техніки звертала на вулиці Леніна, далі до Новокраматорського заводу.
І по Краматорському бульвару рухалась в бік аеродрому. І тут навіть був короткий вогневий контакт з українськими військовими, що утримували аеродром Краматорська. Але зробити з Краматорська, власне, другий блокпост номер п'ять і вчинити бойовикам розгром, ну, не було ніякої можливості. Місто тоді повністю не контролювалося, а артилерія, яка була розташована на Карачуні, по трасам за Краматорськом вже не діставала. Просто через обмеження по дальності. Це ж зараз широко розповсюджені гармати, які дістають цілі за сорок кілометрів. А тоді не було ще ні Цезаря, ні Панцергаубіци, ні навіть Богдани. А типова дальність ураження цілей тоді не перевищувала п'ятнадцять кілометрів, з вельми посередньою точністю на такій дистанції. Українські гаубиці Д тридцять стояли на Карачуні і поблизу Лимана. Це дозволяло прикривати рубежі в межах агломерації, але давати вогонь по колоні в міській забудові було поганою ідеєю. Банально через небезпеку для цивільних людей. І тут варто наголосити. Збройні сили України мали справу з гібридною армією, яка полюбляла маскуватись під цивільних. Тож в умовах міської забудови взагалі наказ на застосування важкого озброєння без підтвердження з різних джерел, що вказують на військовий характер цілі, та без впевненості, що немає ризику для мирних, так от такий наказ взагалі не надавався. Скажу більше, і це було неодноразово. Навіть коли розвідка давала координати в межах промзони, погодження на вогонь не надходило. Бо тоді був такий період, коли життя цивільних мало найвищий пріоритет. Про авіацію. Часто свідки договорняка кажуть, мовляв, чому колонну бойовиків не розбили авіацію, коли вона йшла по трасі? І тут все, на жаль, до горя просто. Для переслідування Гіркіна в повітря підняли все, що було здатне злетіти. Але проблема в тім, що кількість боєздатних штурмовиків Су двадцять п'ять тоді була п'ять штук. Повторюю, п'ять боєздатних літаків на всі збройні сили, на всю країну. Пілотам, до речі, було навіть дозволено режим вільного полювання, тобто самостійного вибору цілей. Але була жорстка умова – атакувати лише чітко ідентифіковані військові цілі. А це там, умовно, зелена вантажівка або зелена взагалі військова техніка, яка підтверджена точно як ворожа. Водночас варто розуміти, авіанавідників на трасах не було, бо це і не підконтрольна територія, і навіть не лінія безпосереднього зіткнення. А колони Гіркіна розбивалися на дрібні групи і йшли головними і другорядними шляхами, часто спеціально перемішуючись з цивільним транспортом. Бо тоді ж транспорт ще ходив, люди їздили. І от щойно штурмовики з'являлися в небі, вантажівки заскакували в найближче село чи якийсь населений пункт і перечікували там під прикриттям житлової забудови. А оскільки українська авіація робила виліти з Дніпра, то палива вистачало десь максимум на годину патрулювання в районі.
Тобто ви, будучи бойовиком, наприклад, їдете своєю Б М П зі Слов'янська в Донецьк по трасі, і ви чуєте чи бачите літак. Ви зупиняєтесь в якомусь селі і півгодинки курите, поки у літака закінчиться паливо. Бо обстрілювати вас, поки ви запарковані біля будинків, ніхто не буде. Потім літак летить геть, і ви спокійно собі їдете далі. От і вся тактика. Просто жорстоко, дієво. Друга проблема – П П О противника. Під Ясинуватою, наприклад, фіксували роботу російських радарів. У колон охорони були «Стріли десять». Це самохідний зенітно-ракетний комплекс на основі М Т Л В. Вантажівки були з встановленими в кузові гарматами зенітними ЗУ двадцять три, кулемети Н С В і П З Р К в достатньо великій кількості. Тобто, давайте чесно, працювати на тих висотах і кутах, де ефективний Су двадцять п'ять, а це майже у землі, в форматі одиночна машина проти колони, в якій десятки кулеметів і П З Р К, це от просто ризикувати машинами без гарантії бодай якогось результату. Тим не менш, щонайменше дві міні-колони такі вдалося ідентифікувати згідно всіх правил ведення бойових дій, і кілька вантажівок таки було знищено. Але розвалити всю масу, що виходила дрібними групами і ховалася в забудові, не було реально ні технічно, ні навіть етично. Варто нагадати, що частина місцевих бойовиків вивозили свої сім'ї прямо в колонах поряд з військовою технікою на своєму особистому цивільному автотранспорті. А на даху у них не написано, хто всередині сидить – бойовик, його сім'я, чи просто заручники, або випадкові люди. Варто також додати, що Гіркін не тікав панічно, його штаб заздалегідь спрогнозував всю ситуацію і спланував організований вихід. Та, відповідно, вжив заходів для протидії українській авіації. На основних дорогах у день виходу противник організував патрулювання власними силами протиповітряної оборони. Це були вантажівки з зенітними установками і кулеметами, мобільні вогневі групи, отакі як зараз, з П З Р К, два комплекси «Стріла десять», які бойовики отримали з Російської Федерації. І от принаймні одна «Стріла десять» повернулася в Донецьк вже порожньою. Тобто вона відпрацювала пуски і витратила свої ракети по українських літаках. Звісно, оскільки втрат не було, то логічно, що не влучили, але намагались. Під Ясинуватою колони знов зібралися, чекаючи свій ар'єргард з Часова Яру. Після чого рушили вже на Донецьк. Танки перед входом в місто від колони відділилися, і в Донецьк увійшла в основному невелика кількість бронетехніки та здебільшого піхота на цивільному автотранспорті, що цілком відповідало російському наративу про шахтьорів-комбайньорів, які взяли до рук зброю, щоб боротися за руський мір.
До речі, серед міфів, які оточують прорив бойовиків зі Слов'янська, часто чутно фразу. Мовляв, за певні гроші їх випустили без єдиного пострілу. Але, пані та панове, спалена бронетехніка на п'ятому блокпосту, вогневий контакт в Краматорську, щонайменше дві повітряні атаки по військових цілях, ключові дорожні вузли, де противник зустрічав опір або мусив їх обходити. Це не дуже відповідає фразі «без єдиного пострілу». Стрілянини там якраз було чималенько. Але це було все, що дозволяли зробити наявні сили і правила ведення бойових дій. Рішення штабу АТО щодо застосування авіації і артилерії були адекватні задачі – бити по військових цілях і не перетворювати операцію на криваву баню для цивільних. А кожен перший прихильник легких рішень, який потім в соцмережах пропонував накрити бойовиків в місті, утопити в крові колони автобусів, ігнорувати ризик П П О, про бодай якісь наслідки таких дій думати лінувався. Варто вчергове наголосити, склад колон був змішаний, і це був елемент плану Гіркіна, ну чи його штабу. Військові вантажівки і броня, а поруч маршрутки, шкільні автобуси, приватні авто, часто з сім'ями бойовиків. І доказами цього є численні фото і відео, зняті, до речі, самими бойовиками. Тож знов-таки, резюмуючи, твердження, мовляв, Слов'янськ поміняли на Донецьк, тримається на емоції. Людям складно прийняти, що навіть добре спланована операція не гарантує ідеального фіналу, коли ресурс обмежений, фронт розірваний, а противник маневрує і прикривається цивільним. І також знається на військовій справі. Тож казку про договорняки лишимо конспірологам. А реальні причини, чому військо Гіркіна спромоглося прорватись, до горя прості. Кільце ще не замкнули, не вистачило кількох днів, щоб закрити проміжок між четвертим і п'ятим блокпостами. Чому так? Бо мало людей, бо мало техніки, бо Україна ігнорувала свою армію до війни, аж поки не грянув грім. Сил бракувало. тисяча вісімсот бійців проти понад тисячі в самому Слов'янську і загалом близько двох тисяч в агломерації. Чому так? Бо дуже просто воювати в соцмережах та вбивати противника влучним коментарем. А проблема нестачі людей, проблема небажання вчитись воювати існувала ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ще одна причина. Противник діяв грамотно, відволікаючий прорив на п'ятому блокпості, ніч, власне, цивільна техніка в колоні, рух розосередженими маршрутами, прикриття П П О, все як по книжці. Чому так? Бо Ігор Гіркін та його офіцери вчились воювати і думати стратегічно, бо ворог жорстокий і розумний, і це варто розуміти і пам'ятати.
Ще одна причина – обмеження застосування озброєнь, заборона бити по місту, робота авіації лише по підтверджених цілях, кажучи просто намагання уникнути цивільних жертв. Чому так? Бо навіть якщо громадянин України і не любить свою армію, якщо він не хоче їй допомагати та критикує її, все одно армія цю людину захищає, як би пафосно це не звучало. У середині дня п'ятого липня передові позиції Збройних сил України та Національної гвардії України увійшли до Слов'янська і Краматорська, над меріями знов підняли українські прапори. Того ж вечора довга колона різної техніки бойовиків увійшла в Донецьк. Фактично почався етап відкритої окупації міста російськими найманцями. Відхід зі Слов'янська, до речі, обвалив цілий сегмент оборони бойовиків. І шостого липня українські війська звільнили Дружковку, Костянтинівку і Бахмут, відкривши оперативні можливості піти на Сєвєродонецьк, Лисичанськ і Дебальцеве. Серед свідчень тих днів є інформація про поховання тіл у місцевому озері, так зване підводне кладовище під Слов'янськом. Там опинялися як бойовики, так і цивільні, яких закатували за проукраїнську позицію. Окремо підтверджується, до речі, що народного мера Пономарьова та коханку Гіркіна в Слов'янську кинули. Обох згодом затримали. Жінку пізніше навіть поміняли на групу українських полонених. І я повторююсь, ознаки тримісячної окупації Слов'янська були промовистими. Порожні магазини, заборгованість по зарплатам і пенсіям, дефіцит води та продуктів, братські могили проукраїнських містян, розстріляних у парках, грабежі, викрадення, зґвалтування. Це все і було захистом російськомовних, який декларував російський президент Путін. Показовий факт. Як ви думаєте, хто роздавав хліб, воду і ковбасу мирним мешканцям Слов'янська і Краматорська після того, як міста були звільнені? Внезапно українські військові. Ті самі карателі з кремлівської пропаганди. Отже, подобається це вам, шановні глядачі, чи ні, але зради в Слов'янську не було. Був жорсткий багатофакторний бій нервів і логістики, у якому противник вислизнув, але втратив опорний район і ініціативу. А Україна отримала символічну і операційну перевагу, яка відкрила шлях до звільнення цілої низки міст на північ від Донецька. Попереду ще були важкі битви. Попереду, як потім виявилося, була повномасштабна війна. Але п'яте липня засвідчило, тактика не числом, а вмінням, плюс дотримання правил ведення війни – це шлях не швидкого, зате реального успіху. І я сподіваюсь, вам сподобалась ця розповідь, і ви поставите лайк та підпишетесь на цей канал.
Я вам заявляю, тут не було і не буде гарячих новин, оскільки це наша з вами історія і вона вже відбулася. Тож її є сенс розповідати так, як вона була насправді. В умовах, коли триває повномасштабна війна, розуміти, як вона починалась, розуміти, що все це з нами вже давно, розуміти, що величезна кількість людей буквально поклали своє життя, здоров'я, добробут своїх сімей заради колективної безпеки, це важливо. Я так думаю. Якщо ви маєте що сказати, пишіть про це в коментарях. Хто знає, може вже час зробити ефір з відповідями на ваші питання. Це канал «Залізний літопис» і моє прізвище Руденко. Далі буде.